Всім привіт, доброго дня. Зараз хочу розпакувати таку от посилочку. Прийшли до мене. Тут повинні бути різні наушники. Давайте зараз подивимось, що ж тут таке приїхало. Так, що це таке є? Ага. Ось так запакували наушники. До речі, хто бачив такий чорний пакет нової пошти? Перший раз попався мені. Ну, ладно, так. Добре, давайте це все діло акуратно розпакуємо. Так. І глянемо, що тут повинно бути. Значить, повинні бути наушники Monster Beats Доктор Дрю. Значить, моделька Tour. п'ять штук я заказав їх. От. Наступне це повинні бути наушники також Monster Beats доктор Дрю Lady Gaga дизайн. Дві штуки. І ще одні якісні наушнички. Значить, Sony. Моделечка к'ю сто п'ятдесят вісім. З хорошою якістю звучання. Давайте подивимось, чи все до нас приїхало, чи ні. Що ж так запакували то? Так. Так, і дивимось, що тут у нас є. От вони, наушники Monster Beats. Це, здається, і є Lady Gaga. От вони. Тут написано все. Давайте відкриємо, подивимось, що вони з себе представляють, ці наушники. Так ось запаковано якісно. Так.
Ось, бачимо. Такі вони внутріканальні. Напис Hear Beats. Ось так ось виглядають непогано. Лівий, правий. Ось такий ось міні-джек три і п'ять. Так. Добре, давайте подивимось наступні наушники приїхали. Значить, це обичні Monster Beats. Давайте глянемо. Ага, от такого червоного кольору. Так, ось. Також внутріканальні. Стандартний три і п'ять. Ось виглядає упаковочка. Так, добре. Значить, тут ще одні Lady Gaga. Ще три штуки обичних. А, ось вони, обичні. І, і дві штуки Sony. Наушники. Так. Давайте відкриємо. От, написано Walkman Sony Super Bass. Тут такі характеристики є невеликі. Давайте подивимось. Ось так запаковані. Ну, так. Ось так виглядає. Тут така завіска для правого та лівого вуха. Значить, така м'якенька подушечка. А, такий прикольний дизайн. З цієї сторони е, такого оранжевого кольору. Моделька M D R Q сто п'ятдесят вісім написано, да? Так, такий обичний проводочок і стандартний вихід під три і п'ять. Ну, треба перевіряти, як вони звучать. Ось. І ще одні, ось вони. Добре, всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім до побачення, пока.